Всім привіт! В минулому відео це був огляд монети Doge. Обіцяв вам, що розберу в одному відео декілька монет. Як бачите, заговорився. Ось, тільки лише зняв відео про монету Doge. Ось, тепер відкрив графік криптовалюти Cardano, ADA. Яка тут основна гіпотеза? Більш локальна, тому що в глобальному плані для мене вона теж не дуже красива. Але тут зліва ми показали хороший імпульсний рух, хвиля 1, хвиля 2, тут хвиля 1, 2, 3, 4, 5, 4, 5. Тобто третя хвиля розтягнута. У нас імпульс прийняв 9-хвильову модель. Але кожен імпульс має відкоригуватися, тобто до кожного імпульсу має йти корекція. Наприклад, це хвиля 1, далі хвиля 2, 3, 4 і 5. Або це відскок падіння у вигляді трійки А, Б, С. В будь-якому випадку нас цікавить зловити ось цей імпульсний рух в майбутньому. Оскільки тут локально картина виглядає так, що в нас є якийсь імпульс, так, він тут виглядає як трійка. Зараз, наприклад, якщо якийсь досвідчений хвильовик гляне це відео, скаже: о, як ти тут позначаєш, в тебе імпульс, а тут в тебе трійка, якщо спускатися там на годинний таймфрейм і нижче. Ну, в будь-якому випадку я не дивлюся вже ось цю структуру. У мене десь є вже випрацьована якась наглядовість, якесь своє бачення. Відповідно, я цю хвилю буду вважати імпульсною. Далі, після цієї імпульсної хвилі, я очікую відскок падіння у вигляді хвилі Б. Це має бути якийсь зигзаг. Не обов'язково це зигзаг. Це буває фігура трикутника, як я говорив в попередніх відео. Також це може бути, окрім трикутника, різновидність фігур площини, розтягнута площина ось так, бігуча площина ось так, і звичайна площина горизонтальна ось так, навіть правильно рівно ось так. В будь-якому випадку хвиля Б повинна частково відкоригувати ось цю хвилю падіння, але не вийти за її межі. Тоді в нас ось цей сценарій, він інвалідується.
Відповідно, очікуємо ще якусь хвилю Б відскоку, і далі можна навіть взяти якийсь шорт відкрити, стоп за межі ось цього максимуму заховати і зловити хвилю С. Весь цей імпульс, корекція до всього цього імпульсу я очікую в межах як мінімум 0,5 за Fibonacci, а як максимум десь 0,618. Ні, навіть брешу, не 0,618, а 0,786. Але, як правило, ми десь в цих межах будемо бачити ось цю корекцію. Тому що тут навіть є молодша хвиля 4 молодшого ступеню. Як правило, корекція десь досягає ось цього діапазону. Тому, ймовірно, що ми десь ось так відкоригуємося. А далі вже слід шукати якісь довгі позиції відкривати. Наприклад, нам ось тут покажуть західний імпульс, ось цей. Від його корекції можна буде стоп поставити за межі імпульса і зловити ось цю третю хвилю. Ну, третя хвиля – це більш такий фантастичний варіант, а хоча б хвилю С зигзагу – це, я вважаю, більш оптимістичний варіант. Тому потрібно в майбутньому поспостерігати за ось цією корекцією. Вона фактично має, відкоригуватися якоюсь трійкою і далі вже дивитися на майбутнє продовження цього руху, якщо воно дійсно буде. Ну, але це буде вже в майбутньому, і чим більше в нас ціна пройде на графіку часу, тим більше ми якихось підсказок додаткових отримаємо і відкоригуємо свою розмітку максимально точно. І в майбутньому, сценарій можна буде підтвердити або спростувати. Ось, ну, на цьому все. Тут лише буде про інструмент CARDANO, я вже більше не буду записувати сьогодні. Виходить так, що вже достатньо відео записав. Можете, в принципі, написати в коментарях, який вас актив цікавить для розбору. Якщо попадете на мій канал. Ось, якось так. Тому до нових зустрічей.